DreamWorks повертається на Олімп анімаційних проєктів і після нещодавнього успіху «Кот у чоботах» та «Поганці» реанімує свій інший франчайз, а саме «Панда Кунг-Фу». Та чи вийшов цей камбек легендарним, якого очікували люди цілих 8 років з моменту третьої частини? Або ж деякі франчайзи не повинні бути продовжені, і краще все ж таки творцям вигадувати щось нове та оригінальне. Ну, вийшло непогано, проте й не дуже добре. Скажу так, це не шкатуш. Почну з сюжету. По, як легендарний майстер дракона, яким став після третьої частини, повинен знайти собі учня, щоб передати йому свої знання та почати шлях наставництва. І саме в цей момент на іншій частині світу з'являється таємнича Хамелеон, яка, окрім темних планів, абсолютної влади та підступності, ще й грається з темною магією, перевтілення та бажає повернути усіх ворогів панди зі світу духів, щоб заволодіти їх силою. Ну і супроводжувати панду у цій пригоді буде абсолютно нова персонажка – лисиця Корсак, злодійка та асасин з найшаблоннішим оріджином, який тільки можна уявити у сучасних мультфільмах, а саме безпритульна дитина, яка стала лиходійкою через голод та холод, і у якої було складне дитинство. Ну і тут же можете поставити галочку напроти «має таємницю». Так, вона має таємницю, і це обов'язково зіграє свою роль у сюжеті. Ну і перед продовженням я хочу просто нагадати, що у мене зараз відбувається розіграш призів. Ви зараз можете бачити всі ці призи, ну, які слоти, на фото. Збираємо для третьої окремої штурмової бригади ціль 60 тисяч гривень. Збір до 1 квітня або до моменту закриття банки. Кожні 100 гривень – це один квиток для участі у розіграші. Сам же розіграш пройде на каналі ТВОЄ КІНО у вигляді прямого ефіру. Всі деталі та посилання на банку у першому коментарі та описі до цього відео. Буду вдячний вам за участь, тому що це допомога нашій армії. Та окремо, звичайно, окремо слід зазначити про другу сюжетну лінію, яка показує пригоди двох батьків По, а саме батька номер 1 Гусака та батька номер 2 Панда, який з'явився у минулій частині. Вони повинні бути смішними, проте що зламалося та смішними тут залишається тільки сам персонаж Гусака, який був комічний з самого першого фільму. Але come on, це мультфільм, нащо тут причеплятися до сюжету, так? Ну, взагалі-то я причепився, бо у першій та другій частині були круті емоційні моменти, драматичні сегменти та просто історія, яка вчила глядачів простим істинам. Вона вчила хоч чомусь, з нею персонажі змінювались. Тут же у нас щось незрозуміле та порізане сценаристами тяп-ляп як салат.
Наші персонажі дізнаються про ворога, йдуть боротися з ворогом, борються, перемагають, все, фінал. При тому сам фінальний бій зроблений досить і непогано. Крута хореографія, якийсь епік, смішні фрази По. До самого фіналу, де з кущів випадає велетенське піано та починає робити з корсака мега-імбу персонажку без логічного пояснення своєї сили. Я не люблю слова про сильну та незалежну жінку, але тут саме цей випадок. І картина в цілому та і непогана, вона смішить частково, екшен хороший, хоч і не дає жодного нового відчуття від перегляду після трьох перших частин. Але чогось тут не вистачає, а не вистачає, звичайно, на мій особистий погляд, цікавих другорядних персонажів. Мастер Шіфу видали злочинно малу роль. П'ятірку взагалі прибрали з оповідання, бо, напевно, вони коштували занадто дорого, хоча я обожнював тих персонажів. Головний антагоніст абсолютно не цікава та поступається лиходіям всіх трьох частин до цього. Ну а лінія батьків, як я казав раніше, не працює. Взагалі. Ну і загалом таке враження, що я подивився не суперочікуваний мультфільм, який повинен бути найголовнішим явищем у мультиплікації цього року. Ні, я подивився довгу серію мультсеріалу. Все якось камерно, без епічності та розмаху, що було у минулих частинах. До того ж, нова частина світу відчувається абсолютно пустою та штучною. Сюди ж можна додати нових персонажів, вони теж штучні. Це і кролятка маленькі, які є маньяками, і Панаголін, який взагалі не запам'ятовується та вибивається з оповідання. Як, до речі, і вся лінія розбійників у цілому у місті. Ця лінія просто зайва, вона не потрібна оповіданню. Коротше, таке враження, що у сценаристів був написаний скрипт для нової серії пригод, для телеканалу Пікок Плюс, здається, там виходить, але вони вирішили пустити це на великі екрани, щоб зірвати куш на очікувані глядачів від повернення старого героя. І зверху цього скрипта вони додали купу елементів, які повинні були розширити це, але зробили просто, ну, якесь олів'є, і це досить сумно. В цілому ж для малих все буде цікаво, хоча їм майже все цікаво у кіно. Для підлітків історія буде занадто простою та примітивною. Ну а для дорослих буде сумно віддавати такі гроші за квитки, бо це явно не випадок, коли мультфільм цікавий кожному глядачу у залі від малечі до старечі. Оцінка суб'єктивності тут буде наступна. Елемент часу так, елемент реальності ні, елемент простору так, елемент сили так, елемент душі ні, ну і елемент розуму теж ні. Тому у нас 6 балів з 12 можливих.
Нормальний прохідний дженерик мультфільм, який я б радив подивитися один раз малечою, але який в той же самий час поступається абсолютно у всьому коту у чоботах та поганцям. Але хоча б не таке жахіття, як тогорічний мультфільм про дівчину Кракена. На цьому і дякую. Якщо вам сподобався цей огляд, буду радий вашому лайку та підписці. Це дуже і дуже допоможе розвитку цього маленького каналу. Якщо маєте думку, буду радий вашому коментарю. Ну а зараз я просто хочу подякувати всім, хто підтримує цей проєкт, особливо Звероїду, Павлу М, Ярославу Левченко, Миколі, ну і Дар'ю з її чоловіком Дмитром. Бережіть себе, любіть кіно та панда кунг-фу та найте.